Добрий день вам із Києва. Як ви там всі? Останніми днями така напруга у нас по всій Україні, стільки лиха, стільки горя, стільки хвилювань, стільки поховань. І раніше це дуже важко сприймалось. Серце боліло, і тиск, і настрою не було, а зараз взагалі все руйнує нервову систему, здоров'я, спокій. Неможливо заснути. Ну, я знайшла для себе деякий спосіб, то, слава Богу, засипаю. Але все одно я не знаю, як кажуть, час лікує. Він мене з кожним днем робить більш вразливішою. Так багато за цей короткий час відбулося. Не про все мала можливість розповісти і не вважаю за потрібне, тому що це особисте. Але все дуже вплинуло на мене. Не з усім, не з кожним, не з усіма поділишся, не кожен тебе зрозуміє. Якісь заспокійливі слова, вони на мене діють в іншому напрямку. То зайвий раз не хочеться з кимось спілкуватися, тому що потім дуже важко виходить. Але від деяких людей дуже чекала дзвінка. Ой, напевно, і не дочекаюся. Та навіть якщо вже і дочекаюсь, то вони для мене вже якось не своєчасно сказані, не своєчасно проголошені, не своєчасна допомога, співчуття і недоречно, і навіть смішно.
Да, так проживеш життя, а під кінець, тільки під кінець робиш висновки, тільки під кінець щось аналізуєш і тільки під кінець бачиш якісь певні прогалини. Стосуються і спілкування, і дружби, і підтримки, і моральних якостей, і всього іншого. Все проявляється, як наче, знаєте, як в стерео кінотеатрі одягаєш очки, да, і все дуже близько, все дуже різко, все дуже чітко, наче все поруч з тобою, реальність. А ми все життя ходимо без цих окулярів, умовно кажучи. І не все своєчасно бачимо, не все своєчасно помічаємо, не все своєчасно аналізуємо, робимо висновки. І тому маємо певні результати. Тому <laughs> інколи треба знімати, думаю, ці рожеві очки або своєчасно одягати вище згадані окуляри і пильніше придивлятися до усіх. Хоча є такі випадки, що і не придивишся, і не приглянеться нічого. А коли важко, тяжко, скорботно, невимовно боляче, людина себе проявляє з іншої сторони, то є окремі випадки. Їх теж не проаналізуєш тільки під час певної події. Є такі люди, що дійсно довели мою думку. Але все одно дивіться, хто поруч, дивіться, як реагує на гарні події, не дуже гарні події. Бо святкувати, веселитися ми всі вміємо, можемо і робимо. А от коли щось трапляється, то, як правило, не кожен проявить ініціативу. Ну, а такі, як я, я ніколи нікого ні про що не просила, навіть у тих, у кого повинна була просити, за все життя жодного разу.
Брешу, один єдиний раз звернулась, але пожалкувала. Ну, треба було і цей крок зробити. Отакі діла. То поки є ще час, дивіться, хто з вами. Бережіть свої родини, бережіть своїх діток, онуків, чоловіків, братів, матусь, татусів, чоловіків, усіх. Якщо не спілкуєтесь, спілкуйтесь. Якщо не допомагаєте, допомагайте. Якщо чимсь не балуєте, то балуйте, поки є час. Життя – це навіть не мить, це пів миті. Не вспієш пожити, вже ти і в інших світах. Сумно, і люди якісь сумні ходять. Видно на обличчі вся картина реальності нашого буття. Загралися наші політики. І зажралися, і загралися. Ціна надто велика, тому що, як завжди, народ проливав кров, так народ, прості люди і платять. І за свободу, і за помилки, і за злочини тих, хто не повинен цього допускати. Дуже боляче, дуже боляче і дуже соромно за деякі речі. Тому що, бачите, у війну багато чого проявляється, у війну багато чого ми побачили, того, чого не бачили або не хотіли бачити, я не знаю, як сказати, але зараз той, хто мав чорну душу, той зараз її вже не тільки продав, а й інші душі в полон бере, і люди ведуться, грабують, займаються не дуже гарними речами. Корупція процвітає. Війна йде, кров лється і кінця, на жаль, не видно, тому що домовитись неможливо, призупинити, припинити неможливо. Сили в нас, на жаль, не рівні, тому втрати були, будуть. Я вже чула, що відкривається нове кладовище спеціально для військових. 129 гектарів. Уявіть, це вже запланували таку кількість землі, щоб її використовувати для наших захисників. Страшно читати такі новини, страшно це все уявляти і страшно За тих, хто чекає своїх синів, чоловіків, батьків, братів, коханих, колег, сусідів тощо. Дуже, дуже тяжко, дуже важко. Багато тут складових цього всього. Дещо ми не знаємо, дещо знаємо, дещо навіть не здогадуємося. Деякі розумні люди здогадуються. Але вплинути на цей процес громадянам неможливо. Заручники ситуації, заручники війни, жертви війни, герої обставин. Така у нас доля дуже непроста України. З якого боку не подивишся, жертовна. Багато й помилок зроблено. Деякі ми вже ніколи не виправимо, не змиємо, не вимилимо. Хоча б не робили в подальшому аналогічні. А так, не знаю, треба жити, як жити. Складно сказати, комусь легше, бо можна розподілити цю вагу обставин, як сімейних, так і соціальних, і державних. Мені дещо важче, але, напевно, я так звикла вже в житті тримати цей удар долі, то прийдеться вже до кінця його і витримувати, що робити. Дякую всім за підтримку, дякую тим людям, хто мене навіть не знає, особисто не зустрічався, але підтримував. Ну і окрема подяка, в кавичках, тим, хто мене знав все життя. І працювали, і відпочивали, і гуляли, і один одному щось приємне робили. А коли сталося, можу сказати, що жодної реакції. Ладно, пішла, бо дощик, бачите, почався дощик. Піду, поки не намокла, бо я в дубльонки не хочу, щоб дубльонка промокла. Гарного дня вам!